Друзі, всім привіт! Я обстежував побутовий корпус, оцей самий, і випадково знайшов під ним укриття і доступ до нього. На жаль, я сьогодні без ліхтарів, тому зніматиму як є, бо не знаю, чи зможу сюди знову потрапити. Мабуть, доведеться мені підсвічувати мобільним телефоном, хоч якось, хоч чимось, хоч сірниками. Але я потраплю сьогодні в це укриття і покажу вам бомбосховище місткістю на 6 сотень людей і площею приблизно 550 метрів квадратних. Чесно кажучи, я почав це відео в тому місці, де я закінчив огляд цього укриття, бо це був насправді вхід бомбосховища, але я ввійшов через інший запасний вхід, через будівлю АПК. Тому в мене буде все якось трішки задом наперед. Тут просто двері оці зачинено ззовні, і я звідси не ввійду, не вийду. А сюди я потрапив через міст галерею і через саму будівлю. Я пройшов до правого крила будівлі, до сходового блоку, як я і казав, через третій поверх, тому що через перший та другий вхід заблоковано. Тільки через третій поверх потрапив на ось ці сходи, які ведуть саме у підвал. Знову їдальня, місце для паління, напис «Дотримайтесь чистоти» і тут попільниці саморобні. Чесно, я не знаю, що я там побачу. Намагаюся поводитися тихіше, бо чув дивні звуки на четвертому поверсі, наче там хтось є, окрім мене. Може, то були протяги, а може й люди, я хз. Отже, що ми тут бачимо? Підвал? Сподіваюсь, що це він. Вогкістю тхне, я таки у підвалі. Тут навіть трохи холодно, на вулиці спека, а в мене тут пара з роту йде. Що це таке? Це якийсь склад. І тут стелі такі височенькі.
Вогко і прохолодно, завалено мотлохом, якимись конструкціями. Тому затримуватись в цьому приміщенні я не хочу. Іду далі. Якийсь вентотвір. Дивіться, видача протигазів. При пожежі дзвонити 01. Так. А це що за приміщення? Вентилятор припливної системи. Це, напевно, вже устаткування бомбаря. Подивіться, який величезний вентагрегат. Погано видно, тож зараз ближче підійду. А це, напевно, зумпф, щоб з підвалу воду збирати та відкачувати. Тобто у цій частині підвалу вже розташували устаткування бомбосховища. Ось величезний мотор і великий равлик вентиляційний. Чомусь віників накидали. Для порівняння от мотор і от моя рука. Тобто доволі великого розміру тут вентсистема. Оце венткамера і всередині щось бачу, погано видно. Тут хтось собі робоче місце облаштував чи що. Я зайду у венткамеру. А це якийсь величезний фільтроблок. Боже ж мій, я всередині повітрязабірної системи. Вона настільки епічних розмірів, що я тут у повний зріст ходжу. Там попереду ще кілька камер цієї системи. А оця решітка – це фільтр механічного очищення припливного повітря, того, яке система з поверхні забирає. Вона зупиняє пил. Ой-ой, вузькі отвори, і в них важко протиснутися. Я блукаю цими камерами, і тут цих фільтраційних блоків декілька штук. Наявний цілий ряд камер. А тут приплив свіжого повітря. Так, відчуваю протяг. Саме звідти йде приплив повітря у систему. Чомусь мені здається, що це система кондиціонування, бо вугільних фільтрів, як у бомбарях, я поки не бачу. Ще одна венткамера. Звідси чую, як на поверхні вантажівки працюють. Ліжко хтось собі зробив. Камера 4. Тут теж вогко і холодно. Нагадую, на дворі спека, а в мене пара з роту йде. Тут камера 6. І ось ще один величезний равлик – вентилятор припливної системи P2.
Ой-ой, я на якийсь радіоприймач наступив. Дивно, що тут частково вцілілі всі ці агрегати. Але вони просто епічних розмірів. Я вже ж бував у бомбосховищах, але таких великих вентсистем я поки не бачив. Я пройшов цими приміщеннями десь метрів 20-30 і все це венткамери та фільтрувальні. Фух. Шкода, що я без ліхтаря сьогодні. На щось наступив. Бойлерна стороннім вхід заборонена. Бойлерна зачинена. Десь попереду бачу світло. Отже, там десь є ще один спуск у підвал. А це що? Це якесь приміщення, яке використовували як комору. Подивіться ось на це. Це макет якоїсь бомбочки. Це точно макет, бо вона дерев'яна, а крила з жесті. Дивно таке бачити. Оглядати комору не буду, тут мотлох. Приміщення, яке я показав до цього, це ще не бомбосховище. А ось нарешті і вхід до самого укриття, і воно відчинене. Убіжище номер 12205. ОАО НТЗ, ключі знаходяться у диспетчера цеха. Судячи з того, що тут підклали підмостки, тут може бути підтоплено. Але спочатку оглянемо двері. Вони мають міцний каркас і вона вогнута. Це для того, щоб краще витримати тиск від вибухової хвилі чи підпору повітря всередині. Здається, тут таки є вода на підлозі, тому оце і підклали. Бачу написи «Прохід тримати вільним», «Сигналізатор» та двері номер 4. Перейшов через підтоплений тамбур-шлюз і ось, власне кажучи, я вже в бомбарі. Як же мені не вистачає сьогодні моїх ліхтарів. Тут велике зальне приміщення і підсвітка мобілкою не передає масштабів. Ага, якісь іще додаткові венткамери і гермохвіртки. Подивіться на оце. Ха-ха, іграшка. Що вона тут робить? Чого тут? Телефон з німецькими підписами Фюрвер Крус Волксполіцей. А поруч облікові картки членів КПРС. І ось ще одна іграшка.
Ганчірка на підлозі, радіо на стіні. Затемно, найби хоч щось відзняти. Телефони. Дивіться, мапа Дніпропетровської області. Напевно, на ній основні шляхи евакуації зазначені. Ще телефони. Телефони і протигази. Я, звісно, не готовий був сьогодні потрапити сюди. Це було спонтанно. Тому я без ліхтарів. У мене камера не надто чутлива до темряви, а ліхтарик мобілки не світить далеко. Тому блукатиму колами у напівтемряві. Піду, напевно, спочатку у цей бік. Прохання відмітити своє прибуття. А от і ні, я не стану відмічатися, бо я тут нелегально. Навчальний пункт цивільного захисту. Ймовірно, тут були якісь навчальні класи на цю тему. От дивіться, навіть макети є, і, мабуть, оті іграшкові машинки були саме з цих макетів. Скрізь пліснява, вогкість. Ось ще якісь макети, але більшість з них поламані, пошматовані, роздеребанені. Нічого не підписано, принаймні я не бачу. Ось дивіться, ще якийсь макет укриття з колод дерев'яних. А це стаціонарна універсальна камера УК-55. Що це таке? Макет, ну ясна річ, але чого? Загальна схема руху персоналу по заводу. Способи підвищення стійкості роботи об'єкта, проведення рятувальних та інших невідкладних робіт. Скрізь є точки дротового радіо. Якщо бомбане, то всі інші джерела зв'язку перестануть працювати. Дегазація, дезактивація та дезінфекція, тобто запобігання різним видам ураження. Звісно, малувато мені світла тільки від мого мобільника. Це доволі великий бомбарь, як я й казав, він на кількасот людей. Так, це вентиляційне обладнання. Тут все відносно збережено. Дивіться, ці баки – це вугільні фільтри повітря, тобто це приміщення фільтра вентиляційного устаткування.
Є ось схема цього бомбосховища, також тут показані ці повітряні комунікації. Аварійний вихід. Чи є там щось? Гермодвері легко піддаються, а далі ще одні. Бачу світло в кінці тунелю. І звідти йде тепле повітря. Напевно, через цей лаз сюди вже проникали. Ну, я теж пройду, подивлюся по цьому тунелю на півприсядки. Нарешті свіже повітря і свобода. А вже ж я жартую. Просто було цікаво подивитися, як воно улаштовано. Цей тунель відходить на кілька десятків метрів від будівлі, щоб у разі її руйнування хоча б цей вхід не було завалено. Вузькі тут проходи не для моїх плечей.
Проходи не для моїх плечей.
Це укриття вбудоване під АПК Мартена, і я оглядав цю будівлю у минулому відео, але по бомбарю вирішив окреме відео знімати. І знову повернувся туди, де вогко і холодно. Написане ДЕС. І я поясню, що це таке. Це приміщення дизельної електростанції. І, на диво, воно ціле. Це, напевно, був пускач. Тут смердить дизелякою. Ось дивіться, бак з мастилом, а це, напевно, бак з паливом. Ось це генератор. Це індикатори мастило, вода, підзаряд акумулятора, прокачування, пуск, а це дизельний двигун. Мені пощастило побачити цей агрегат у майже повному збереженні, майже недоторканому. Це якась витяжка потужна вентуха, мабуть, вихлоп витягувала. Яка схема, на якій нічого не видно. Треба почитати, що тут на шильдику написане. Зроблено в СРСР, генератор синхронного трифазного струму 400 вольт 50 Гц. А рік де? Незрозуміло, що за рік. Де-небудь покажіть мені рік. Чи я не так дивлюся або не там дивлюся. Ага, бачу номер серійний і 1974 рік. Уявляєте, з 70-х років ця електростанція тут стоїть, і вона у відносно доброму і, імовірно, в робочому стані. Робоче положення коробки вниз виводами більше-менше.
Тут теж якесь маркування є. А що це за двигун? Хто в курсі? Десь же має бути написане. ЗІК написане. Двигун ЗІК. Мабуть, завод імені Кірова розшифровується. Зараз подивимося. Зроблено в СРСР. Дизель К-159, агрегат ДГМА, потужність 80 коней, дуже погано видно, 80 кінських сил, 48 кВт, число обертів 1500 обертів за хвилину. Ось такий тут цікавий агрегат. Так, за дверима я бачив ще одні двері. Що тут? Якесь приміщення. Ага, написано охолодження дизеля. Це, напевно, типу кондиціонер був або охолоджувальна установка. Он там ще одна гермохвіртка назовні. Я не прям знавець обладнання об'єктів цивільної оборони, але дещо можна зрозуміти з побаченого. Дивіться, тут вогнегасник. І що це тут, незрозуміло. Повітряпроводи. Куди ведуть? Клапан з електроприводом. Навчальні посібники СО, якісь труби. Знову кімната з якимось мотлухом. От гляньте, тут стоять кірзачі чиїсь, протигази накидані, бинти, якісь медичні халати. Бачу невеличкий фільтр до протигазу. Тут можна манекен зібрати по запчастинам з цього всього. Ось іншого типу фільтри, навіть з газмаскою. Дивіться, який слонік з таким великим фільтром. На підлозі ще один такий лежить. Якийсь маленький агрегат для чогось тут. Вода, може, подавалася ним. З побаченого, бомбар хоч і розграбований, але відносно обладнання збереження в нього непогане. Ось ще протигаз і роздерибанений ранець від ребризера. Телефон. А це якась комірка.
Санвузол чоловічий, але чомусь тут двері заввишки 1,5 метри. Невже не могли двері зробити нормальні? Ну, давайте подивимось, який вигляд мали санвузли чоловічі. Два умивальники, знову двері як для гномів, три пісуари і раз, два, три, три кабінки з горщиками. От такое, подивіться на цей горщик, пофарбований зеленою фарбою. Це для чого? Це на зелений типу забруднені заражені ходили? Хто знає, скажіть, чому цей горщик зелений. А тут просто білі звичайні горщики. Так, виходжу з цього санвузла. Отже, якщо це був санвузол чоловічий, то має бути санвузол жіночий. Скоріш за все, оце він. Усі двері тут нормальної висоти, жінки тут були нормального зросту. Але дивно, що тут тільки два клозета. Імовірно тому, що жінок на цьому виробництві менше за кількістю і, напевно, воно якось вираховується. А далі якісь шафи, якісь картинки. Вангую, що це були вітрини з наочними посібниками, костюмами, експонатами, тобто це навчальне приміщення. Приміщення для збирання харчів закрите. Ну, нічого, я з цього боку в нього зайду. Звісно, що жодних харчів тут вже немає. Але щось інше незрозуміле тут лежить. Ось такий ось ліхтар. Їх тут три, а харчів тут точно немає. А це явно якийсь гідравлічний вузол. Зараз почитаємо. Вода на АПК і укриття перекрита і скинута систему у 2018 році. І от показано стрілками напрям води. От манометр тиску. Це, мабуть, вузол введення був. Пожежний стенд. Ще одні гермодвері. Двері номер 2. Сходи кудись нагору. Двері номер 1. І вихід назовні, безпосередньо на вулицю. Але там закрита ззовні на замок, і щоб мені вийти звідси, треба буде проходити все заново. Ну що ж, все, що зміг вам показати, я показав. У мене сідає батарея на камері, тому я покваплюсь. Таки вже сіла.
Батарейка на екшн камері, тому дозніму трішки на телефон. Щойно вийшов з бомбосховища. Сподіваюсь, вам сподобався цей об'єкт, бо особисто мене приваблюють об'єкти цивільного захисту та цивільної оборони. Вони є нагадуванням історії часів Холодної війни. А мені час вибиратися. Вибиратися із бомбосховища, із АБК через третій поверх і через Мартен я тільки вийду з цього об'єкту. Ось так переходами я сюди і потрапляв. Фух, втомився, набігався, зневоднений. Таким буде мій невеличкий епілог. І наостанок прошу, обов'язково рекомендуйте мій канал друзям і тим, хто цікавиться індустріальним туризмом і занедбаними об'єктами. А на цьому я буду прощатися з вами. Всім пока, до нових зустрічей на Ютубі.